Дівчаточка, намагаюся достукатись до вас через соцмережі. Безкоштовні подаруночки, які я буду вам відправляти. Все це, що я буду робити для вас, програмні свічки, камені, дорогоцінні камені, які буду вам відправляти. Все це іде безкоштовно. Інформацію по пересилці шукайте самі. Якщо це вам потрібно, будь ласка, надавайте мені інформацію. І пересилки по Україні і за кордоном оплачуєте ви. Надаєте мені із Польщі, із Італії, із Германії і пишете, а помоніторте, узнайте, пересилка по Україні, як доставити на Польщу. Дорогі мої, дівчаточка мої дорогесенькі, якщо у вас немає можливості отримати, будь ласочка, просто відписуйтеся. У мене немає можливості. У мене одна людина відписалася із тих десяти е, людей, яких я відмітила, що отримаєте подарунки. Інформацію всю шукайте ви і надаєте мені у друкованому вигляді. Ви пишете, да, отак, е, оплата до України коштує стільки-то, а по о, Польщі чи по Італії ви оплачуєте вже там е, в себе. Тому що, я повторюся, подарунки не копійчані. Дівчаточка мої, я, ви, ви мене вибачайте, але були випадки, люди, з якими я давно працювала, і в один е, чудовий момент людина просто не забрала е, подарунки, які я відправила їй, і вона відписалася, я оплачу. Тому, будь ласка, моніторте інформацію для того, щоб отримати подаруночки, які я для вас приготувала до новорічних свят. Програмні свічки теж вони не стоять десять гривень. Повірте мені, для того, щоб вони працювали, потрібно вкладати в них силу. Тому, мої хороші, будь ласочка, почуйте мене і дайте відповідь. І я не можу сьогодні одній одвести, завтра другій, післязавтра третій і так безкінечно. Ні, у мене нема, у мене нова пошта не під ногами. Як завжди, тільки запис або прямий ефір телефонуйте. Прошу вас, не телефонуйте, тільки пишіть. Збила, збила всю інформацію цим дзвоночком. У мене нова пошта не під домом, мені потрібно заправляти бензин і їхати відправляти вам. Тому роблю відправку на ближчі вихідні. Бережіть себе.